Вітаю, колеги. Я Нестеренко Олена Володимирівна, вчитель початкових класів Запорізької початкової школи «Мрія». Свій виступ я хочу розпочати з невеличкої інтерактивки. А пропоную вам переглянути слайди топ п'ять першокласників європейських країн. Зараз на екрані з'являться умовні моделі учня-першокласника п'яти різних європейських країн. Спробуйте, будь ласка, здогадатися, з якої країни школяр, а допоможуть вам це зробити асоціативні картинки. І так, перша е, модель, перша для вашої уваги, ми маємо такі картинки. Це вишиванка, квіти і кульки. Напевно, ви здогадалися, що це,
Україна.
це Україна.
Україна.
Так, це є Україна. Ще декілька років тому традиційно в українських школах проводили урочисті лінійки, після яких діти йшли на свій перший урок, де вони знайомилися зі своїми однокласниками і вчителем. Останнім часом формат свята кардинально змінився. Кожна школа вигадує нетрадиційні святкові заходи для першокласників у вигляді квестів, пікніків, колективних свят тощо. Ну і дистанційні свята набрали вимушено обертів, але наші вигадливі вчителі змогли і тут здивувати своїх школярів, адже дистанційні свята збирають біля екранів усю сім'ю першокласників. Друга модель, з якої країни наступний школяр, подивіться, будь ласка, ми дізнаємося за допомогою наступних е, малюнків. Морозиво, іграшка, листівка. Є якісь припущення, що
Нідерланди. Ні?
Нідерланди, правильно, дякую. Саме у цій країні святкують початок навчання у п'ятницю. Проводять конкурс листівок. Всі діти надсилають в школу саморобні оригінальні листівки, в яких вони розповідають свої враження про літні канікули. А переможців нагороджують цим, чимось таким цікавим і обов'язково першокласники отримують за це морозиво за рахунок школи, до речі. Ось так цікаво. Наступна модель відображена такими малюнками. Подивіться, клоун, концерт. Що це за країна? Дуже цікаво.
Можливо, Франція?
Е, так, ні, не Франція. Ну, я вам...
Італія, ні?
Є ще?
І- Італія, ні?
Ні, це Чехія. До речі, для чеських першокласників в деяких школах влаштовують саме концерти, святкові дійства саме з клоунами. Тут не вимагають вміння читати та писати з перших днів, днів, тому обов'язково є бесіда із психологом, в процесі якої роботи робиться висновок про емоційну готовність дитини до шкільних навантажень. Так, тому це є така, це Чехія. А школяри цієї країни не менш цікаво починають свій новий навчальний рік. Подивіться, будь ласка, компот і булка. Зовсім ніяк не асоціюється з першим вересням, дійсно. Але це є особливість цієї країни першокласника. Є ваші пропозиції, що це може бути за країна?
Можливо, Польща? Можливо, Польща, ні?
Ні.
Німеччина, ні?
Ні. Це Норвегія. І е, залежно від регіону навчальний рік починається з вісімнадцятого по двадцяте серпня. Діти тут дуже жваві, і тому жодних лінійок не відбувається. Перший день починається коротким фестом – компот і булочка. А потім вони розходяться по класах і діляться своїми враженнями після літніх канікул. Наверно, напевно, ви зі мною погодитеся, що у кожного першачка є мрія про велику купу цукерок і подарунків у перший шкільний день. Тож завершує топ п'ять країна, саме та, в якій першокласник іде до школи з конусоподібним пакетом, наповненим подарунками, і називається він Шультетен.
Німеччина.
Це Німеччина, бачите, ось тут всі дуже швидко здогадалися.
Німеччина. Німеччина.
Так, це є дійсно Німеччина, і діти разом з батьками, вони склеюють цей конусоподібний кульок з паперу, прикрашають його аплікацією, а батьки складають туди солодощі, іграшки і різні цікаві дрібнички, щоб заохотити малечу до навчання. І, до речі, він може бути дуже важкий і великий. Дуже дякую за участь в обговоренні і з огляду на запропоновані моделі першокласника можна зробити висновок, що далеко не скрізь є таке поняття, як перше вересня, День знань. В якійсь країні це звичайний день, а в якійсь це є дійсно свято. Отже, в кожній країні ми побачили, що є своя родзинка у шкільному житті.
Отож і я зацікавилася німецькою системою освіти через те, що так склалася життєва ситуація, що доля мене разом з доньками привела саме до Німеччини. З точки зору своєї професійної діяльності дійсно було цікаво, як відбувається навчання в Німеччині. Особливо цікавили першокласники, адже я сама була у процесі набору учнів до першого класу. Майже відразу молодша донька пішла вчитися до школи, і, як з'ясувалося, це був тиждень перед канікулами. В Німеччині цей тиждень називається проєктним тижнем. І нашим дітям з України також запропонували взяти участь в цьому проєкті разом з батьками. Ми з радістю долучилися до нього, і під час цього проєкту ми готували разом з німецькими вчителями, учнями наші українські страви, от ви бачите, млинці, ми ліпили вареники, розповідали про наші традиції, а вони дійсно ділилися так само на, з нами своїми традиціями і пригощали нас смаколиками. Під час перегляду майстерки «Маленькі ідеї для великих проєктів» Ірини Гондюл я знову поринула нібито туди до школи. Так. І е, тому що я спостерігала саме в Німеччині ці ідеї, що вони дійсно працюють. І це і відмовитися від шоу, там немає ніяких таких е, яскравих, якихось е, прикра... Е,
Шоу, шоу немає, так?
Да, да, шоу нема, все зроблено руками своїми і дійсно все наочні, все робиться власноруч.
Декорації.
І так само і змінювати місце проведення уроків. Якщо ви бачите, ось це є зали, це їх власна звукова, звукозапис, вони роблять свої пісні, можуть бути. Ось це дітки спостерігають і, і вони можуть доглядати за тваринами. І клас, от ми зайшли, воно все лежить, як діти залишили. Напевно, там далі буде продовжуватися навчальний процес. І тому ми бачимо, що дійсно ці ідеї працюють. І на наступному е, слайді побачите чобітки гумові, які стоять, вони, до речі, брудні, напевно, діти поверталися з вулиці. Тобто видно, що це все працює, що дійсно цим діти можуть користуватися і е, не тільки воно стоїть для показу. І е, дійсно яскравим моментом мого перебування в Німеччині це став один із ранків. В перший день, коли я мала йти на мовні курси до школи, <laughs> мене родина, яка при, дала мені, прихистила мене, привітала саме подарунком. І як ви думаєте, що то було?
Дійсно, це був той Шультете, який був наповнений різними подарунками, цукерками. І мені стало цікаво історія цього виникнення, цього конусно-подібного кулька, такого шикарного. І, знаєте, раніше він називався Цукертюте або Цукерцуг, що дослівно перекладається цукрова штука. При тому дітям розповідали про пакунки з ласощами, що вони ростуть на деревах в саду вчителя. І коли штуки ці виростуть, то потрібно, до потрібного розміру, і це був знак, що пора йти до школи. Навколо цих солодких пакетів блукали доволі складні традиції. А саме, що шультюти не можна було розкривати саме в школі, уявіть собі, його можна було відкрити тільки вдома, вже після всіх уроків. І оцей конус дитині потрібно було носити в школі і обов'язково, тому що це була демонстрація статусу. І я думаю, що не, ну, не важко зрозуміти, що для дитини це були справжні випробування, але ж це символізує відображення особливості культури виховання дітей у Німеччині, а саме дисциплінованості, витривалості, стійкості. Дітей вчать керувати своїми емоціями та вміти вже з першого дня шкільного життя розуміти важливість навчання у школі. Адже цьому питанню в навчальних закладах країни приділяють особливу увагу. Усі діти з України, які тимчасово та мають обов'язково відвідувати школу і не зважаючи на те, що вони планували вчитися дистанційно в Україні, вони тільки обов'язково ходять до школи, а потім, якщо є можливість, приєднуються до уроків в Україні. І це є обов'язково. Тому е, такий конус навіть е, дарують студентам в коледжах. Уявіть собі, да, шестирічний хлопчина е, стоїть з таким подарунком. І це є реальність німців, тому що цей е, подарунок, цей шультете, е, він показує, що е, ну, для них це головне відзначити новий статус, початок будь-якого етапу. Ну і е, хочу звернути також вашу увагу, що в Німеччині не можна користуватися телефонами на перервах, і тому в цей конус батьки не кладуть дорогоцінні такі подарунки, тобто, тому що дитина, вона має принести, показати свої подарунки, які вона отримала на перший день навчання, а саме ці гаджети їм приносити не можна. Тому батьки так само про це дбають і не, стараються, щоб діти могли показати свої подарунки і кладуть тільки те, що є можливе. Тому З надією найкраще ми віримо, що скоро і наші школярі матимуть змогу повернути життя у наші школи, повернуть своє право на освіту, яке у них відібрала війна. А нам, вчителям, бажаю творчої наснаги та майстерності нести знання у такий складний час. Ось такі були в мене враження і від того, як була у Німеччині. Дякую за увагу. Сподіваюся, що було цікаво і корисно.